Гузар на кожен день, дванадцяте червня. Бути добрим християнином – жити в цьому світі згідно з Божою волею, робити те, що вчить нас Господь Бог. Беремо Божий закон і примінюємо його в щоденному житті. І це все. То не треба чогось надзвичайного робити. Християни то не мають бути якісь диваки, які роблять щось інше, ніж інше. Ні. Вони повинні бути добрими людьми, шанувати себе, свою власну гідність і любити себе як Божий твір. А потім сповняти те, що відноситься до ближніх, сім'ї, на праці, на відпочинку. Тобто, де б ми не були в економічному, культурному, політичному житті, робити те, що є справедливе, корисне відповідно до того покликання, яке я маю. І в цьому є